Німець скаже, ви слав'яни, слав'яни, слав'яни. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду всі знаєте. А своєї, дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того ж історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія, поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чор зна що, не брути. У нас брути і коклеси, славні незабуті, в нас воля виростала.